А зараз фахівці Антирейдерського союзу вивчають ситуацію з визначенням фізичних та юридичних осіб, що залучені до реалізації рейдерської схеми. Сьогодні була проведена нарада з залученням працівників компаній, ветеранів, родин загиблих героїв по ситуації, яка склалась навколо компанії, навколо підприємства, та напрацьовані дієві шаги по врегулюванню конфлікту. Як перший крок, трудовий колектив та ветеранська рада підприємства "Українські вертольоти" підготували колективне звернення до президента України як гаранта Конституції, прав та свобод громадян, яке і зачитає Євген.
Із 2014 року компанія надає благодійну допомогу військовим у вигляді передачі необхідного обладнання, медичної евакуації постраждалих, придбання житла, автомобілів або іншої техніки. 77 наших колег пішли воювати за Україну в перші дні вторгнення. 8 з них, на жаль, повернулися на щиті. Вони назавжди у нашій пам'яті, ми підтримуємо їх сім'ї. У 2021 році ми відразу відгукнулися на ваш, пане президенте, заклик допомогти народу Туреччини у час потужних лісових пожеж. Тоді ми направили на благодійній основі професійні екіпажі та 4 універсальні вертольоти для гасіння тих пожеж в гірських умовах вдень і вночі. Українські вертольоти є однією з найбільших авіакомпаній в Україні, працює в рятувальних та гуманітарних місіях ООН, що зміцнює імідж України, врятувала тисячі життів по всьому світу, а зараз активно працює в країнах Африки. Для виконання своїх обов'язків наші співробітники неодноразово ризикували своїм здоров'ям і життям. Так, у березні 2025 року екіпаж авіакомпанії добровільно визвався виконати найскладніше завдання з евакуації членів урядів Південного Судану. На жаль, при виконанні цього завдання загинув бортпровідник-рятувальник Сергій Приходько. Обидва пілота були поранені, а вертоліт зазнав багаточисленних кульових та осколкових пошкоджень. Але попри все, їм вдалося підняти борт, виконати місію і доставити потерпілих у безпечне місце.